Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Ось так в мене вчора пройшов мій вечір. Що хочу сказати, що чомусь дуже захотілося ввечері піти і поставити оці прапорці з прізвищем та ім'ям людей, яких я ніколи не забуду. І в цей час йшов, так, ну, накрапав такий невеликий дощик. І я коли ставила ці прапорці, в мене, знаєте, така думка була: не тільки душа плаче, а й небо. І тільки я поставила прапорці, і вже дощик перестав накрапати. І це такий кайф, коли ти йдеш вулицями свого міста, і щастя в таких дрібницях. І чомусь давно, і дуже давно я не заходила в ЦУМі, у нас на третьому поверсі є крамниця сувеніри. І чомусь мені так захотілося туди піти, я не знаю чому. От знаєте, інколи ти щось робиш інтуїтивно, ти не можеш це пояснити, чому ти так робиш, але І чи я увагу не звертала, чи тільки з'являється, ну, не буду тут нічого такого казати. Звернула увагу українські, знаєте, такі якісь товари, декорчики і ще щось, так подивилася, настільки це було приємно. І хоча я магнітики, ну, всі, хто мене знають особисто, знають, що магнітики – це якщо ти хочеш щось зробити Тані неприємне, подаруй магнітик. Ось так от. А це я стою і я хочу цей магнітик. Я купила. Картина була класна, така українська, 1000 гривень вона коштує. Я так на неї дивилась, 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 потім думаю, ні. Навіть і Владіку не буду казати, що я хочу цю картину, тому що ще до війни, коли ми зустрічали 2022 рік, у нас були такі плани, що влітку ми з'їздимо на море, влітку 2022 року, і приїдемо з моря і будемо починати ремонт в нашій квартирі. І вже деякі речі ми там були, так, почали для ремонту купувати, але ж дехто вніс корективи в наші плани і не від нас це залежить. І тому думаю, ні, закінчиться війна, буде наша перемога, ми будемо робити ремонт, і тоді ми будемо багато чого міняти в нашій квартирі, як і в нашому житті багато чого змінилося. І тоді подивимось на ту картину, може інші якісь будуть. Ну, бо зараз купити, а потім буде йти ремонт, куди ти? Ні, нехай, все потім, все після перемоги. І ще я не можу зрозуміти, може ви мені це поясните? Дивіться, мені попадаються в інтернеті такі відеоролики, і ти дивишся, і ти не знаєш, це фейк, чи це правда, чи хто зна що. Ой, в якій же країні та жіночка зараз в Європі? Швеція, Швейцарія. Я на неї не підписана, але відео мені попалося в рекомендованих. І вона йде і каже, що вона ходить на курси вивчення тої мови для того, щоб потім піти на роботу.
Знаєте, кожна країна, яка себе поважає, вона спочатку людей навчає мови цієї країни, а потім вже дає роботу. І каже, на курсах нам щось сказали, що та ви тут долітку, тому ну, щось якось так. Я пропустила, тому що дуже багато таких, знаєте, якихось фейкових може бути відео, що ну, на кожне відео якось реагувати. Потім інше відео мені якогось там аналітика попалося, що мер Маріуполя у липні буде повертатися до Маріуполя з цією громадою якоюсь там, ну, там хто там депутати чи хто там таке. Я щось нічого не можу зрозуміти, але ж це може бути і фейки. Але дуже хочеться сподіватися, що це правда. Друзі, ось такий магнітик я вчора купила, 70 гривень коштує. Друзі, вчора, коли я ще була на базарі, я купувала ось такий майонез, хочу вам показати. Жирнов. Якщо ви такий майонез купували, скажіть, як вам? Я підкупилася на те, що 30 гривень коштує. Я підкупилася на те, що це робить Харківська область. І я дуже пишаюся харківчанами Харківської області, тому що, незважаючи на те, як в них там, і мені дуже хочеться підтримати їх бізнес, тому кава звідтіля, майонез звідтіля. І хочу сьогодні зробити, знаєте, такий салатик. Я ж одного часу накупила, що дурень мила ото тунець, товари з Європи, що возять у нас на ринку по 39 гривень. Ну, класний був тунець. Зараз я дуже давно не заходила, я не знаю, чи є там, чи нема. Хочеться зробити такий салатик. В мене там є один плавлений сирочок, яйця, тунець, замариную цибульку із цим майонезом. Знаєте, спочатку я купила майонез, щоб підтримати. І думаю, що з нього зробити. А потім думаю, ну яйця є, тунець є. Один сирочок чомусь лежить, на щось чекає. І воно таке, як начебто і помазка буде, Ну, щось таке, або ну, салатик, помазка, яка різниця? Я дуже <clears throat> такі перекусики люблю, коли, знаю, ще там їсти не пора, а щось би там перегризти, захомячити. Ну, я так в житті кажу. То так на хлібчик намазав і так начебто і норм. Тому сьогодні таке буду робити. І що ще в мене сьогодні по плану? Була ж в простору, то тоді ходила. Пам'ятаєте, я вам показувала. І там по акції було ось таке мило. Ну тільки не таке, а з персиком. Дуже класне мило. Уже закінчується тут. Ну, я б краще б взяла б з оливами. Но там не було, там персик. І мені подобається, ну, зовсім барвників немає. І класно миє. Ну, тобто, ще раз вам покажу, якщо ви будете, то я рекомендую достойне якесь, знаєте, таке мило. А хто виробник? Ні, не Україна. Ну нічого. Ні. О, то, точно. А давайте підтримувати українське, тому що люди, які зараз ведуть бізнес в Україні під час війни, вони сплачують податки, і це вони підтримують економіку, це дуже-дуже важливо. І це ти відчуваєш не просто так, що, знаєте, це не патріотизм. Це, ну, я кажу, це людяність. І оце в мене тут, воно вже там майже, ну, ще так, на день-два буде, а я якесь жидке мило буду купувати українського виробника. Угу. А сюди перелью потім. В якоїсь в економній такій штучці гляну. Ну це вже буде завтра. Це буде не сьогодні. І все, Таня ще каву не допила. <laughs> Робила каву. Вже холодна. Нічого, зато смачна. <laughs> Так що ось так, мої дорогенькі, поспілкувалися сьогодні з вами. Зараз буду ставити яйця, відварювати. І ось таку помазочку буду робити. Я вам бажаю, щоб якщо у вас з'являються якісь такі гарні відчуття, щоб це обов'язково здійснилося, щоб це були відчуття, які здійснюються, гарні відчуття. Тому бережіть себе і все буде добре. І дякую вам за те, що ви є. Бережіть себе, мої дорогенькі.